Давай ще раз догляд за сходами тоді восени.
Догляд за сходами восени. В першу чергу це інсектицидна обробка насіння ми зробили, а потім інсектицидна обробка посіву. Посів обробляється інсектицидами, сисні шкідники, попелиця, може бути якісь там трипси, можуть бути там різні мухи з осені, які є. Їх потрібно з осені забирати, тому що вона, як правило, з осені літає. І в таких умовах теплої осені вона, величезна кількість яйцекладки, вона може перезимувати, потім цей пупарій вийде і буде мати величезні вогнища, де будуть рослини випадати. Будемо шукати проблему, кореневі гнилі, це буде звичайно банально просто муха.
Угу.
Тому це може бути. І обов'язково інсектицидна обробка посівів – це номер один. Друге питання <clears throat>
Які тут препарати ми згадаємо?
що стосується наших продуктів. Це може бути 10 сотих, це може бути Connect, це може бути Протеус. У нас зареєстрований Sivanto Energy також на зернові культури. Дорого, в принципі, не дешево, але теж якісно. Він це новий препарат. Це вже для антирезистентної стратегії на майбутнє. Це продукт, який буде, скажімо, дозволяти вже до експорту в ЄС, але по суті також як варіант.
На яку урожайність розраховувати, коли Сіванто використовують?
Ну, це високоінтенсивна технологія, де буде 10 тонн.
Від 10, да?
Да, від 10 тонн, так.
Ну, щоб було рентабельно, дорогий препарат використовувати.
Так, звичайно. Це продукт для високоінтенсивної технології вирощування, там, де ми маємо 10 тонн і вище. Тобто 9-8 тонн. Ну, це для цих продуктів, для цієї технології на сьогодні.